Всім привіт! Сьогодні займаємось композиційною творчістю. Якщо раніше я робив такі етюди чи роботи з натури, тобто поставив натюрморт і намалював. Сьогодні я спробую таку комбінаторику, де буде поєднання натурного з таким уявним. Шлях до створення композиції буває дуже різним. Немає такої чіткого такого алгоритму, по якому би ви працювали і отримували результат. Звісно, кожен художник будує свої алгоритми роботи, свою стилістику шукає, як проявляти те чи інше своє бачення. От. Але зі свого досвіду можу сказати, що композиції майже ніколи не народжуються от в одному певному такому сталому алгоритмі. Іноді це буває, задумав тему, да, і шукаєш, шукаєш, шукаєш її, десь там попалось тобі, там обдумав, там щось записав. От таким чином може бути. Тривога. Може бути іншим, там, ви просто зненацька щось побачили, да, і у вас там включилось. Можливо, це ви там переглядали якісь свої світлини, раз там включилось, да, і так далі. Ну і далі йде, в принципі, схожий результат, схожий крок до ескізування, до пошуків. Дехто з художників, ну, якби цей крок відставляє в сторону, і пошук уже сам ведеться на форматі. Тобто все дуже індивідуально, дуже по-різному. І іноді навіть не знаєш, як воно утвориться. Іноді буває так, що вже роботу написав, але загалом відчуваєш, що щось не то, відставляєш її, потім повертаєшся, допрацьовуєш, шукаєш іще. Хтось на комп'ютерній техніці шукає, хтось там в ескізах, хтось якимось іншим чином. І таким чином робота потихеньку-потихеньку викристалізовується і народжується.